Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А Лукашенко нещодавно доручив знайти рідкоземельні метали на території Білорусі, заявив про те, що треба розвідати ще більше земель і що треба копати-копати, щоб знайти рідкоземельні метали. Як бачите, увесь совок у захваті від пропозиції Дональда Трампа і наразі хочуть продавати американцям свої ресурси і Україна, і Росія, і Білорусь, що здається доволі кумедним. А щодо Білорусі, то в Білорусі, в принципі, ніколи не було багато ресурсів. Країна завжди ще з радянських часів будувала свою економіку, спираючись на російські ресурси, тому що своїх покладів фактично немає. Ну і ось що Лукашенко пропонує підписати договорнячок на своїй території.
Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.
Якісь такі флешбеки з Мінська, напевно, але статус Білорусі дуже сильно змінився з п'ятнадцятого року. Якщо тоді країна була більш-менш автономною, справді, то наразі, ну, вона повністю залежна від Кремля. Всі це розуміють. А ще ось прокоментував про Зеленського чотири відсотки і навіть накинув Зеленському все ж таки е, голосів.
Что это за заявление? четыре процента у Зеленского. Но никогда не было у Зеленского четыре процента. четырнадцать-семнадцать было и есть сейчас. Никаких не пятьдесят семь, как он. четырнадцать-семнадцать процентов у него рейтинг.
Видання Bloomberg пише про те, що Росія погодилася стати посередником для перемовин між Сполученими Штатами та Іраном, і це повинно стосуватися ядерної угоди, а така пропозиція якраз обговорювалася на зустрічі в Саудівській Аравії. А Білий дім не став коментувати цю новину, а ось Пєсков заявив про те, що Росія готова зробити все, що в її силах. А цікавий поворот подій ще по лінії Близького Сходу, тому що Трамп був завжди противником якраз угоди з Іраном, на відміну від демократів, і сам, по суті, ліквідував цю угоду, коли була його перша каденція, тоді він взяв більш жорсткий курс щодо Ірану, ну і це пов'язувало вже ж близькістю між Трампом та Ізраїлем. Зараз, мабуть, чомусь свою позицію змінює, чи намагається змінити, і, напевно, Ізраїль буде цим незадоволений. Ну, що стосується угоди, то вона говорила про те, що на ядерні об'єкти усі іранські повинні поставити якихось спостерігачів, і щоб Іран не зміг зробити ядерну зброю, щоб постійно, щоб постійно був нагляд над цими об'єктами, ну а натомість з Ірану знімали би санкції. У цьому зацікавлені, в принципі, всі, і Трамп може отримати якраз з цього бенефіти, наприклад, щодо зниження цін на нафту, що він обіцяв, якщо з Ірану знімуть санкції, то тоді на ринок міжнародний вийде дуже багато нафти. Наразі, наразі хоч Іран і володіє великим потенціалом, все одно обмежений у торгівлі якраз через американські санкції. Але союзники Сполучених Штатів по регіону будуть незадоволені, знову той же Ізраїль, Саудівська Аравія та деякі країни Перської затоки також не дуже ставляться до Ірану. А джерело Financial Times, посилаючись на українську розвідку, на свої джерела з української розвідки, пише про те, що запаси, поставлені Сполученими Штатами, вичерпаються через два-три місяці. А так пишуть про те, що буде дуже важко, але це не стане колапсом, тим не менше доведеться відступати швидше, як зазначається в виданні. Думаю, всім і так зрозуміло, що припинення американської допомоги нічим добрим для України не може закінчитися, і це сталося після конфлікту Зеленського та Трампа. Ніхто б не міг подумати, що таке може статися, що американці і справді можуть зупинити свою ж допомогу. Це було неочікувано. Єдине, що будемо сподіватися, що це ненадовго. А ну і ось Ді Венс зауважив, що для відновлення військової допомоги Україна має розпочати мирні перемовини, при тому незрозуміло, які саме, але так чи інакше Україні треба, напевно, пообіцяти, що будуть мирні перемовини у тому чи іншому вигляді. А ще ось цю новину прокоментував спікер Палати представників Конгресу Майкл Джонс, заявив, що зупинка американської допомоги це може стати якоюсь паузою, якби натякаючи, що це може відновитися. Ну а ще видання сі ен ен, посилаючись на американське джерела, пишуть про те, що ракет Петріот в Україні залишилося десь на кілька тижнів, і що, якщо не буде нових постачань, то вони просто закінчаться і неможливо буде використовувати системи П П О. Ну і це, як ви розумієте, дуже критично для українського неба. Ну і Зеленський ось у Твіттері заявив про те, що Україна готова працювати швидко, щоб закінчити війну, і запропонував план поетапного перемир'я, заявив про те, що Україна зацікавлена у цій війні і так далі, і так далі. Не знаю, чи зійде це за вибачення якісь перед Трампом, які там, в принципі, натякали, що треба зробити, але ось написав такий пост. А ну тут, напевно, залишається сподіватися лише на Бога. Амінь. Видання Рейтер пише про те, що Сполучені Штати та Україна начебто домовилися підписати угоду про корисні копалини. Вони писали про те, що це може статися навіть під час звернення Трампа до Конгресу, але цього не сталося, ось четверте березня вже позаду. Тим не менше, щодо цього виступу Трампа, то він там прокоментував свої відносини із Зеленським, заявив про те, що він отримав лист, де написано, що Україна готова сісти за стіл переговорів і що ніхто не хоче більше миру, ніж Україна. І заявив, що він благодарний, що отримав цей лист, і що отримує позитивні сигнали із Кремля, і що начебто ось мир близько. А напевно надія на розрядку все ж таки є, Трамп доволі позитивно про це сказав і, напевно, все ж таки зацікавлений в ресурсній угоді. А ну і вибачення Зеленського начебто в якійсь мірі спрацювали, хоча я так і не зрозумів, чи то був приватний якийсь лист Трампу, чи він посилався на пости в Твіттері. А водночас питання цієї угоди та гарантій безпеки залишається відкритим, хоча я думаю, знову ж таки, що Зеленський рано чи пізно, але підпише угоду у тому вигляді, у якому захоче Трамп, не більше, не менше.
Ось ще доволі цікава новина, що у перемир'ї між Трампом та Зеленським активну участь бере прем'єр Великобританії Стармер, який якраз поговорив із Зеленським і, як пишуть ЗМІ, розповів Зеленському жорстку правду про те, що хоче чути Трамп.
I am become meme.
І справді є враження, що Зеленський не розуміє, з ким він веде діалог, коли говорить із Трампом. Він не розуміє зовсім його інтенцій і який Трамп, в принципі, людина. Ну і ще видання Wall Street Journal пише про те, що призупинення військової допомоги Сполучених Штатів для України може тривати доки, доки Трамп не вирішить, що Зеленський підтримує мирні перемовини із Росією. Тобто, знову ж таки, все буде на якісь особисті почуття Трампа, і треба Трампа переконати, що Зеленський готовий до миру, і треба постійно про це говорити, а не заперечувати Трампу. Це буде найбільш вигідною тактикою, можна нічого не робити, але обіцяти, і це, напевно, було б непогано. А, до речі, щодо виступу Трампа у Конгресі, а вже ж він говорив там не тільки про Україну, а й, в принципі, про американську політику. А воно було дуже гучно анонсовано, але по факту нічого цікавого там, по суті, не відбулося. А так він заявив, що за сорок днів досяг більше, ніж інші за чотири роки, відновивши свободу слова та знизивши нелегальну міграцію. Ну, досягнення поки що такі сумнівні та абстрактні. А також Трамп знову озвучив оцінки втрат Росії та України і заявив про те, що там мільйони вбитими з обох сторін. Будь-які цифри, які озвучує Трамп, не слід сприймати усерйоз, він любить перебільшувати і це постійно робить. А це, напевно, така його фішка, і він реально постійно любить прибрехати щодо цифр. Знову заявив про те, що Європа Україні передала сто мільярдів доларів проти трьохсот п'ятдесяти мільярдів від Сполучених Штатів. Ну, у цьому випадку працює, напевно, теж правило. Ніяких трьохсот п'ятдесяти мільярдів не було, навіть у Пентагоні заявили іншу цифру офіційно. Єдине, що він зауважив, що Європа передала менше допомоги, чим купила нафти та газу у Росії. І ось цей тейк може бути навіть правдою, Європа і справді досі купує російську нафту та газ. Ще він пообіцяв криміналізувати статевий перехід для дітей та запровадити смертну кару за вбивство поліцейських. Ну, окей. Ну і в своєму зверненні знову ж таки згадав Гренландію і знову заявив про те, що вона там буде американською.
And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support your right to determine your own future. And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need
А щодо цього в мене є окреме відео на основі, як Трамп може цього добитися. В принципі, може добитися того, що Гренландія стане незалежною, і потім підпише асоціацію з Америкою, і фактично Гренландія може стати там американським протекторатом, скажімо так.
А віце-президент Сполучених Штатів Ді Венс нещодавно заявив, що угода про корисні копалини Сполученими Штатами набагато вигідніша Україні, ніж двадцять тисяч військових з якоїсь випадкової країни, яка не воювала тридцять-сорок років. Це буквально цитата. Ця заява викликала обурення відразу у британців та у французів, але Ді Венс відразу заявив, що він не те мав на увазі та вибачився. А тут Венс сам мало не вплутався у якусь зарубу з європейськими країнами, але доволі швидко з'їхав і якби історія себе вичерпала. До речі, ті ж британські війська брали активну участь в операції в Іракі у дві тисячі третьому році разом з американцями. А щодо обіцянок, мовляв, оцей договір навіть вигідніший, ніж миротворці, це якась маячня.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Взагалі не дуже розумію, як це може забезпечити гарантії безпеки для України, тому що, ну, будуть стояти заводи американські, які будуть викачувати українські ресурси. Ну, Росія не буде по ним, наприклад, бити, якщо буде нова війна, чи якщо навіть вдарить, то там вибачиться і на цьому все. А власне присутність американського та європейського бізнесу не зупинила Путіна у двадцять другому році, насправді, тому що на території України є чимало якраз різних бізнесів західних країн, але Путіна, в принципі, знову ж таки, це не втримало. А якби Сполучені Штати пообіцяли запровадити свій контингент військ для захисту цих об'єктів, тоді можна було б говорити, що це частина гарантій безпеки, а просто якісь підприємства американські на території України, в принципі, нічого не змінюватимуть. Служба безпеки Ізраїлю нещодавно опублікувала звіт про причину провалу перед нападом Хамасу сьомого жовтня, і до цього призвели, зокрема, політика керівництва країни, як зазначається у цьому докладі. А так йдеться про те, що і справді у ніч сьомого жовтня отримували сигнали про підготовку атаки, але їх усі проігнорували і думали, що цього не станеться. Більше того, думали, що міцність кордону Ізраїля більш серйозна, ніж вона виявилася насправді. А крім того, Служба безпеки пише про те, що є проблеми і структурні, у плані того, що незрозуміло, хто несе відповідальність, чи Служба безпеки, чи армія за ось такі сигнали, і хто повинен, в принципі, на них реагувати. І це сталося тому, що Хамас за останні роки посилився і почав себе представляти більш серйозну силу, ніж раніше. А, тобто там питання відповідальності також було нечітке, і тому, напевно, кожна зі сторін вирішила не реагувати і нічого не робити. Ще у докладі пишуть про те, що уряд Ізраїлю не здогадувався, що насправді відбувається щодо Хамасу, і думали, що якраз Хамас у секторі Газу перебуває на стадії затишшя. Хоча насправді вони довгий час готували якраз цей напад. А насправді деякі ЗМІ про це, в принципі, писали і раніше, але це вже офіційний доклад якраз Служби безпеки Ізраїлю. Ну і нагадаю, що ще від початку війни покладалася відповідальність на Нетаньяху, що саме він не впорався зі своїми обов'язками, і тоді рейтинги Нетаньяху дуже знизилися. Вони насправді і наразі знаходяться досить низько, тому я думаю, коли все закінчиться, воно вже на грані закінчення, то Нетаньяху у кращому разі піде у відставку, а у гіршому піде у тюрму. А ось сі бі ес News пише про те, що угода щодо рідкоземельних металів між Штатами та Україною ще не готова до підписання, оскільки Трамп очікує найкращу угоду. Так вони пишуть про те, що адміністрація ще обговорюється цей процес і не хочуть на цей рахунок поспішати, і якраз спростували заяву Рейтера, що ось договір буде підписаний ось-ось якраз перед виступом Трампа у Конгресі. А після цього ще й спитали у Скотта Бессента щодо підписання, і він заявив, що підписання не планується, при цьому не уточнюється, чи взагалі не планується, чи не планується саме зараз. Очевидно, що наразі Білий дім просто зайняв вичікувальну позицію і розуміє, знову ж таки, що час не на боці України, нещодавно так заявляли саме американські представники, а тому це може ще продовжуватися деякий час, поки Зеленський не буде просити прямо Сполучені Штати, щоб вони йому надали цю угоду. І знову ж таки, чим більше часу буде тривати, тим гіршу умову у результаті Зеленський буде вимушений підписати. Це, напевно, так буде працювати. Оператор Eutelsat веде переговори з Є С щодо розгортання спутникового зв'язку в Україні як альтернативу Starlink. Так, видання Financial Times пише про те, що ця компанія може, в принципі, якраз замінити Starlink, якщо будуть з ним проблеми, і, в принципі, вони мають аналогічні потужності, мають спутниковий зв'язок, мають свої спутники, які вони використовують, і, по суті, є конкурентом Starlink, це європейська французька компанія.
Customers can vary coverage based on their immediate needs and allocate their resources accordingly, allowing for an optimized use of the satellite.
А цікаво, що мало хто знає про існування такого конкуренту ще й з Європи, чесно кажучи, я сам ніколи про такого не чув, але ось це, в принципі, прямий конкурент Starlink, і, як я розумію, він нічим не поступається. Єдине, що в нього немає такої піар-кампанії, як робить Ілон Маск, але так чи інакше є все ж таки альтернатива, і це дуже непогано для зе ес у, тому що Starlink справді можуть також відключити, якщо напруга зі Сполученими Штатами буде продовжуватися. Видання Financial Times пише про те, що Сполучені Штати припинили обмін розвідданими з Україною. Так, видання пише про те, що завдяки цим даним Україна могла виявляти російські військові об'єкти та завдавати по ним ударів. Ну і голова Ц Р У і справді підтвердив, що Сполучені Штати припинили постачання зброї та передачу розвідданих для України, але сподівається, що скоро все це відновиться, як він сам заявив. Starlink ще не відключили, а ось передачу розвідданих вже обрізали, і це, знову ж таки, погано для зе ес у, напевно, всі це розуміють. Знову ж таки, це наслідки нещодавньої перепалки Зеленського та Трампа, ось вони саме такі. Ще ось деякі джерела каналу сі бі ес повідомили, що Сполучені Штати призупинили обмін тим, що вони називають летальними даними, зокрема даними для цілей таких систем, як HIMARS. Водночас якісь оборонні дані, як вони їх самі називають, вони все ж таки будуть передаватися Україні, ну тобто, ну, тобто частина розвідданих все ж таки буде передаватися.
Марін Ле Пен нещодавно засудила зупинення американської військової допомоги Україні. Так вона заявляє про те, що це доволі жорстко б'є по Україні, що це жорстко по відношенню до українського солдату, і якщо Сполучені Штати хотіли це зробити, то це треба було робити хоча б поступово, щоб Україна могла якось перелаштуватися під нові реалії. Ось так неочікувано Ле Пен стала нашою слонихою, хоча насправді вона і раніше висловлювала проукраїнські погляди, і з початком війни її погляди, в принципі, трансформувалися. Вона до війни, в принципі, була такою проросійською, її доволі часто називала, але з початком війни вона, в принципі, все ж таки почала більше схилятися до України. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з якимись внутрішньопартійними суперечками, чи, може, електорат у Франції не дуже сприймає таку думку. Але факт залишається фактом, що навіть європейські правопопулісти, в принципі, виступають на стороні України і підтримують саме українську сторону та Зеленського. Джерело Deep State повідомляє про те, що кількість штурмів ворога на Покровському напряму продовжує падати, і що є ось така позитивна тенденція. Ну, напевно, хоч якісь добрі новини повинні бути, і ось, напевно, це стосується цього, що російська армія почала вичерпувати свій наступальний потенціал, і на деякий час, напевно, не буде ніяких таких активних штурмів. Знову почнеться якесь накопичення нових сил, і це дасть, в принципі, якусь передишку хоча б на такий складний час. Шмигаль нещодавно відповів на петицію, в якої йшлося про заборону російськомовних пісень на стрімінгових платформах. Йдеться про те, що на стрімінгу, типу там Apple Music, Spotify тощо, повинні заборонити усю російськомовну музику, е, неважливо, де вона створювалася. Я так розумію, це може навіть стосуватися і українських артистів, якщо музика їх на російській мові, то її також мають заборонити. Але Шмигаль відповів, що немає ніяких механізмів для цього і що це, в принципі, неможливо буде зробити, тому що це не підпадає під міжнародне право і неможливо просто заборонити якусь мову на території країни. Насправді я пропоную Шмигалю просто заборонити усі інтернет-сервіси, де в принципі є згадка російської мови, де є навіть просто російський інтерфейс. Ось тоді буде якраз рай в Україні. А взагалі доволі кумедно, як у патріотів горить, що український культурний продукт не може навіть конкурувати з російським, і вони не хочуть його покращувати, вони не хочуть його зробити більш конкурентоспроможним, та й може якось його піарити краще, вони хочуть просто взяти і заборонити.
А Дональд Трамп нещодавно зробив англійську офіційною мовою Сполучених Штатів. Ось так все ж таки зрадив ідеали Америки і пішов і підписав документ, де визнав мовою мову окупанта. Як же так? А думали, що Британська імперія вже розпалася. А взагалі у Сполучених Штатах ніколи не існувало якоїсь офіційної мови, були офіційні мови на рівні штатів, і у багатьох штатах і так була закріплена офіційна англійська мова, але такий запит був вже у консерваторів деякий час, що ось треба запровадити англійську мову як офіційну. Це пов'язано, до речі, з тим, що доволі багато мігрантів у південних штатах, і вони говорять іспанською, і на деяких територіях і справді вже почала переважати навіть іспанська говірка. Тому вирішили боротися із такими проявами. Президент Франції виступив із анонсованим зверненням до співгромадян. Він заявив, що російська агресія нікуди не зникає і торкається усієї Європи, включаючи Францію. Так заявив про те, що мир не може настати за рахунок України і що Росія не може там диктувати умови. Заявив про те, що у Європі є найефективніша армія, і її треба нарощувати та посилювати. В принципі, Макрон любитель таких міцних слів та обіцянок і вже не вперше це робить, але, як показує практика, нічого з цього не змінюється, і я навіть не знаю, як це коментувати, тому що, в принципі, слова його не дуже чогось варті. Ліга арабських держав на саміті у Каїрі підтримала план відновлення сектору Газу, який розроблений Єгиптом. Ось в ньому такі основні положення. А так у документі йдеться про те, що на території сектору Газу повинна бути створена якась тимчасова адміністрація на шість місяців, яка буде складатися із технократів і людей, які не пов'язані ні з якими політичними силами, а також поліцейські будуть підготовлені на території Єгипту та Йорданії, але вони будуть із місцевих і вони будуть якби забезпечувати порядок, і після цього перейде транзит якраз до ось тієї палестинської національної адміністрації, і вона буде контролювати у фіналі цим сектором Газу. План також передбачає введення миротворців ООН на цю територію, щоб вони забезпечували безпеку і щоб не було інших війн. Також у плані прописано, що повинні пройти перемовини між Ізраїлем та палестинською адміністрацією щодо створення якраз палестинської держави, це, напевно, повернення у дев'яності, і там також якраз будуть говорити про статус Східного Єрусалиму. Думаю, що Ізраїлю це не до вподоби буде. А ну і теж доволі цікавий пункт, що там прописано інвестиції у п'ятдесят три мільярди доларів, що доволі багато для регіону, де живе тільки два мільйони десь людей, і вони хочуть повністю відновити Газу і зробити її якимось економічно нормальним регіоном з нормальною економікою та зі стабільним режимом.
Там йдеться і про перезапуск портів, і запуск міжнародного аеродрому, і відновлення повністю зруйнованих будівель, і так далі, і так далі, тобто повна реновація усього регіону. Цей план був представлений як альтернатива американського плану, про який нещодавно говорив Дональд Трамп, що треба там вигнати усіх і що треба, щоб американці якось окупували цю територію. Але, як зазначається, він більш пропрацьований, це єгипетський план, ніж план Трампа, тому що плана Трампа фактично не існує, є тільки якісь там пропозиції незрозумілі і все. І є навіть порядок, як там слід виконувати та передавати владу. Насправді так виглядає начебто дуже непогано, щонайменше на папері, але цей план навряд чи приймуть. Сполучені Штати та Ізраїль виступають проти цього плану. Більше того, там є питання Східного Єрусалиму, створення Палестинської держави та інше, що, напевно, не дуже цікавить ні Ізраїль, ні Сполучені Штати.
Мы тебе советуем. Выйди из этого кадляка НАТО. Пусть они попробуют без, без тебя. Они у тебя будут закупать военную технику. А ты как бизнесмен, ты тогда посмотришь свое преимущество.